28 липня 2024 рік. Такий дістався мені саджанець, не було мені де його посадити, посадив я його в родичів. Це сорт багатообіцяючий, як на мене, аличі під назвою "Рум'яна Зорька". Ось такий він гарненький, плід має. Ну, по-моєму, набагато краще, ніж диплоїди вибагливі, невибаглива алича. Розмір суперовий. Я думаю, смак такий же. Вже хочу, щоб вона повністю дозріла, тоді її скуштувати. Людина, в якої я купував, казала, що має декілька дерев і навіть приторговує нею на базарі цією аличою, тому що має гарний товарний вигляд, привабливий та дуже високі смакові властивості. Звичайненька собі така гібридна алича, витривала, безпроблемна. Ну, в плані запилення цих всіх моментів, які є проблеми в диплоїдів. Що там потрібен вдалий сезон, аби були плоди в великій кількості. На цьому все.